Пан Михайло кермує швидкою допомогою вже 10 років. Бідкається, надивився всякого. Вузенькі вулички плюс наші водії тиснуть з усіх сторін його стареньку газель, навіть з блимавками і спецсигналами.
Ті, що дуже круті, ті дають дорогу. А от ті такі середні, що або ті молоді, що вони не заробили, ті, що заробили самі на ту машину, всі дорогу дають. В них є водійська солідарність, а ті, що й батьки їм купили машину, ну, можна сказати, мажори.
Це мажори, так? Не пропускають.
Вони рідко пропускають.
Водій спецмашини розуміє, що від нього залежить дуже багато, часом навіть людське життя, бо не завжди лікарі можуть справитися дорогою без госпіталізації.
Бували випадки, що із сиреною летиш, і пішоходи взагалі уваги не звертають. Просто ідуть, бо вони на пішохідній доріжці, не дивляться, що машина із сиреною і Бог знає з чим. Ось бачите, він міг пропустити, він нас не пропустив, він їде.
Найважче пересуватись центром міста, тим паче у час пік. Тут у вузеньких вуличках не так і просто дати дорогу спецмашині. Втім, каже бригада лікарів, яка їздить поруч водія, багато автовласників просто не хочуть приймати вправо принципово.
Хто хоч один раз попав в таку ситуацію, коли він знає, що ті часи, коли їде, ті хвилини, секунди, коли їде швидка, і вони їм тягнуться годинами, та людина більше такого не зробить, завжди уступить. Як хто не попав в такі ситуації, просто він не розуміє, наскільки це є важливо.
У станції медичної допомоги нарікають, на їх тривожні крики сирен не реагують не лише водії та пішоходи, а й даївці, мовляв, карати автопіжонів вони не поспішають.
Було б дуже велике прохання і до працівників ДАІ, щоб вони в тому випадку спрацьовували більш вимогливіше в тих ситуаціях, можливо, штрафували.
Натомість даївці опонують, мовляв, частенько штрафують таких розбишак на дорозі. Втім, не ведуть такої статистики, скільки ж склали протоколів за такі порушення. Натякають, що в цьому випадку не все від них залежить.
Передбачено, що водії інших транспортних засобів повинні надати дорогу транспортному засобу, який рухається із проблисковими маячками синього кольору. І передбачено за це адміністративну відповідальність від 510 до 680 гривень. Рішення у цих справах вирішує суд.
За той рейс, який наша знімальна група зробила на кареті швидкої, нам неохоче давали дорогу зі спецсигналами та блимавкою і навіть кілька разів підрізали. Водії, які божаться, що завжди пропускають швидку, змальовують імовірних авторозбишак.
Ті, що не пропускають, то взагалі люди не мають ні совісті ніякої, не мають взагалі якогось інтелекту, що вони не розуміють, для чого. Це ж людям допомога, вони просто шкоду для людей роблять.
У нас не вчаться люди їздити, не вчаться в школах спеціалізованих для того. Отримують права та й все.
Купляють.
Можливо, купляють.
Останній раз автопригода за участі швидкої допомоги трапилась лише місяць тому. Водій мікроавтобуса не пропустив газель зі спецсигналами, від чого та перекинулась, так і не доїхавши до чоловіка, в якого схопило серце. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.